Зігрітися та зарядити мобільний телефон. На Прикарпатті з огляду на січневу холоднечу поновили роботу пунктів незламності. Нині в області функціонує понад 450 таких мобільних приміщень. Генератори, інтернет, автономне опалення, дитячий куток та гарячий чай. Вони забезпечені усім необхідним, аби зігрітися узимку.
Зараз розгорнуто 4 мобільні пункти незламності. Вони розгорнуті у Івано-Франківську на Вічовому майдані, також у Калуші, Коломиї та Надвірні по одному пункту. У резерві наразі знаходиться 16 пунктів незламності ще, це і ще в тому числі 2 на базі автомобілів підвищеної прохідності. За рішенням органів місцевої влади, якщо буде така необхідність, рятувальники готові їх розгорнути. Наразі по області розгорнуто 35 стаціонарних та 4 мобільні. Всі ці пункти незламності укомплектовані.
Нині пункти незламності є необхідними у всіх великих ОТГ Прикарпаття, кажуть чиновники. Надалі їх відповідно укомплектують.
Впродовж періоду, відколи діють пункти незламності, більше 20 тисяч людей отримало послуги. Але за останню добу в межах 300-500 осіб отак коливається. Тобто ми не бачимо такого великого напливу людей. Але попри те все, морози великі і вони ще прогнозуються. Головному управлінню ДСНС в області дане доручення вчора на Раді оборони розгорнути ще мобільні пункти незламності. Прийнято рішення в найбільших містах: Івано-Франківськ, Коломия, Калуш, Надвірна.
Один із мобільних пунктів незламності розмістили у середмісті Івано-Франківська. Рятувальники стверджують, із приходом морозів сюди найчастіше навідуються батьки з маленькими дітьми.
У нас є іграшки, розмальовки, книжки на тематику стосовно мінної безпеки, пожежної безпеки. Вони в такій ігровій формі, власне, і вивчають оці наші основні вимоги, що стосується безпеки життєдіяльності.
Адреси розміщення усіх пунктів незламності можна побачити у відповідному застосунку. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.